Чи знаю я, Господь, тебе? Чи пережив я зустріч із тобою? Можливо, в жертву я несу слабе, і у житті пливу я за водою. Можливо, я те дерево без плоду, лиш тільки листям гучно шелестів. Чи через грізну бурю й непогоду мій плід за вітром вдалеч полетів? Не раз казав: тобі я довіряю, життям моїм ти сам руководи. Але не раз Петром я потопаю і з ним кричу: Ісус, допоможи! Казав не раз: побудь ти на вечері, найкращих в світі ти скуштуєш страв. Але забув я відчинити двері, а ти прийшов і на дворі стояв. Не раз казав: я йтиму за тобою, і час для тебе я завжди знайду. Та закрутив земною суєтою, я протилежно від тебе іду. Казав: віддам тобі мої достатки, мені ж тобі не шкода віддавать. Але ж на жертви знайшлися лише латки, бо кращий одяг я не хотів знімать. Казав, що сміло йду я за тобою, в мені твій спокій і твоя любов. Та тільки ворог заричав злобою, і на дорозі я злякався знов. Я думав, що в мені колося повне, і що комори повні від плодів. Та ти в мені відкрив життя гріховне, і жертви від мене ти не схотів. Я думав, що тебе я розумію, і що в мені є істина твоя. Та ти сказав: зерно я перевію, дозрівша нива стала вже моя. І я злякався. Злякався, як ніколи. Невже в полові місце для мене? Думки в мені сильніш мене бороли, що для мене лиш місце вогняне. І пульс забився в тисячі сильніше, думки змішались в голові моїй. І Бог відкрив мені найтаємніше, від слів та діл до неосяжних мрій. Невже Господь це все про мене? Невже я легкий на твоїй вазі? Невже я листя те зелене, яке зриває вітер при грозі? Чи знає я, Господь, тебе? Чи пережив я зустріч із тобою? Перевіряй, мій друже, сам себе, чи проти течії ти, чи за водою.